Сьогодні до нас завітали наші добрі друзі, гості, представники Центру дитячої юнацької творчості в особі юних інспекторів дорожнього руху, які кожен рік нас відвідують і показують свої вміння та навички по галузі, яку ми називаємо автосправа, яку сьогодні, честь якої ви вже мали честь захищати, хто склав сьогодні іспити. Слово надається Людмилі Вікторівні для привітання і нашим юним інспекторам, які сьогодні покажуть свою вправність і виступлять перед вами зі своєю концертною програмою та покажуть вправність керувати і велосипедом в тому числі.
Я хочу привітати всіх наших учнів і учениць, які протягом 2 років відвідували наш навчальний заклад. І спостерігаючи за сьогоднішніми практичними і теоретичними завданнями, учні показали непогані результати, скажімо так, але висновки ми будемо зробимо трошечки пізніше. Тому на сьогодні я лише хочу побажати вам успіхів, отримати важливий, найперший ваш документ, який ви отримаєте на сьогодні, використати цей документ в майбутньому і з нагоди завжди гордитися тим, що ви закінчили наш навчальний заклад. А сьогодні далі вас будуть веселити агітбригада села Солгутово юних інспекторів автотранспортних засобів <laughs> дорожнього руху.
Співа душа урочисто душевних жде розмов. У цій сім'ї великій зібрались друзі знов.
Хай навесні квітуються гаї і сяє мир. Ми будемо зустрічатися, бо ми завжди ЮІР.
Хай в нас життя не гіршає, хай радість нам несе, хай коло друзів ширшає, бо дружба перш за все.
Сьогоднішнє свято веселе залишить помітний свій слід. Солгутівська наша команда вам шле свій гарячий привіт!
Разом зібралися ми знову, весна струмочками дзвенить, щоб ви повірили не слову, Помічники ДАІ. Бо в нас усіх одна дорога, і правила для всіх одні. Що ми усі живемо під Богом, і ДТП ми скажем ні. Пасажирам, пішоходам і, звичайно, водіям, не потрапить у пригоду, всі бажаємо ми вам.
Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки.
Дорогенька, ви куди? Ви наробите біди. Перш ніж з дому вирушати, потрібно правила згадати.
В мене бабця хоч куди, з нею весело завжди. Так багато бабця знає, часто нам розповідає. Сваримось з нею бувало, бо не все виходить вдало.
Ти, онучко, зачекай, слово краще бабці дай. Вчила знаки я дорожні з вечора до рання. Ось цей знак розкаже людям, що йдуть змагання. Цього знаку, друзі, я скоро не забуду. Десь поблизу продають шикарну посуду. Ну, а цей знак кожний водій побачити в змозі. Він говорить, що є близько ферма на дорозі. Ну, а цей знак лиш недавно, друзі, я узнала. Він підкаже, де магазин будматеріали. Усі знаки я вивчала, друзі, не даремно. Ось цей знак покаже путь у царство підземне. Розходилась не на шутку, важко вгамувати. Серед молоді я можу вже пропагувати.
Ось і знов, бабусю мила, знаками ти накрутила. Зачекай-но, для початку все почнемо по порядку. Водії цей знак ніколи забути не в змозі. Він говорить: стережись, діти на дорозі. Цей значок бабусю знає і дорослий, і пацан. Він говорить, недалеко є їдальня, ресторан. Якщо голод тебе мучить, заїжджай в буфет. Поласуєш, завжди свіжі каша, борщ, омлет. Перегонять тут худобу, попереджує значок. Пропусти її негайно і без зайвих балачок. Не магазин це, бабусю, умій розпізнати. Це переїзд залізничний, мусить кожний знати. Це тунель, бабусю мила, не царство підземне. Ти хвалила, що всі знаки вчила недаремно.
Відпочинь, моя старенька, й починай спочатку. А щоб краще тобі вчилось, на, тримай на згадку.
Є цікава ось така книга, зовсім непроста. Всіх навчає, всіх навчає, всіх навчає. Правила тут є для всіх, і ми просимо усіх. Їх вивчайте, їх вивчайте, їх вивчайте. Правила тут є для всіх, і ми просимо усіх. Їх вивчайте, їх вивчайте, їх вивчайте. І водій, і пішохід, щоби ви не знали бід. Добре правила дорожні ви знайте. І щасливі будьте всі, на дорозі рівні всі. Пам'ятайте, пам'ятайте, пам'ятайте. І щасливі будьте всі, на дорозі рівні всі. Пам'ятайте, пам'ятайте, пам'ятайте.
Ми з вами, друзі, завели мову про дорожні знаки і вирішили тут разом з вами їх повторити.
Так, знати всім рекомендується, як рух дорожній регулюється.
Дорожні знаки, світлофорів ряд, регулювальники, обладнання, розмітка автострад.
Знаки дорожні в нашій країні для учасників руху єдині.
Зна дорослий і малюк, зна дорослий і малюк, і водій машини. Без дорожніх знаків нам, без дорожніх знаків нам не прожиті днини. Знаки вчать, знаки вчать, як дорозі слід чинять, тому і треба поважать. Знаки вчать, знаки вчать, як дорозі слід чинять, тому і треба поважать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Є закони у житті, є закони у житті, ними треба жити. А зі знаками всім нам, а зі знаками всім нам треба подружити. Знаки вчать, знаки вчать, як дорозі слід чинять, тому і треба поважать. Знаки вчать, знаки вчать, як дорозі слід чинять, тому і треба поважать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Є знаки кругленькі, в них колір червоний. Вони заборонні і надто суворі. Не можна, не смій, кажуть знаки такі, вони не дозволять трапитись біді. Як знак такий вам, друзі, зустрінеться в путі, кожний мусить твердо знати, заборонено йти.
Кругленькі й блакитні то є наказові, вони дуже чіткі і примусові. Велосипед на синім фоні, катайся тут без перешкод. Якщо немає тротуару, тут ходять також пішоходи.
Трикутник побачиш рівносторонній, то знак попереджувальний, і він законно розкаже про всі перешкоди, що можуть зустрітися вам на дорозі.
Пріоритету знаків шість. Чи господар ти, чи гість, першочерговість визначають, про перевагу руху дбають. Хто першим їхать буде враз, кому чекать, усе гаразд. Про це подбають знаки ці, вони ж є справжні фахівці.
Хоч зовні я не показний, інформаційно вказівний, але між іншим силу маю. Щось вводжу я, щось відміняю. Я прямокутник, синє, біле, зелене, жовте в мене тло. Дивись, і стане зрозуміло, де пункт, об'єкт, а де житло. Тож інформація моя на трасі всім завжди корисна. Найголовніший, мабуть, я, і це усім хай буде звісно.
Захворіє, зголодніє, на сервіс поклада надії, в доступній формі зрозумілій, в моїй квадратній ставці білій на синім фоні силует. Кафе, чи кемпінг, чи лікарня, готель, техслужба, телефон. Усі мої співбраття гарні, я головніше, це закон.
Ми прямокутні, невеличкі, допоміжні такі таблички.
Але й у нас своя є пиха, бо наша роль значна й велика.
Дорожні знаки уточнити, обмежити якийсь то знак.
Не можеш навіть уявити дорожні правила без нас.
Ми біле, благородне маєм тло, щоб чорний символ видно всім було.
Шануйте нас, і ми вас визнаєм, лиш за собою вищість признаєм.
Кінцю суперечки приходить момент, і кожен задумався знак претендент. Здається, мені зрозуміли вони, що знаки дорожні усі головні, збагнули свого призначення суть, що службу дорожню всі разом несуть, щоб гарною наша кінцівка була, всім знакам дорожнім пошана й хвала.
Ось така азбука наша дорожня. Принизити жодного знаку не можна. Сплітаючи злагоди й дружби вінок, пускаються знаки в веселий танок.
А щоб ви не сумували, ми урок для вас підготували. Все, що ви побачите, все запам'ятайте. Для життєвої безпеки підказок не чекайте. Щоб не трапилось біди, пам'ятайте це завжди.
Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне пам'ятати треба, іти не можна, слід чекати.
Мигає жовте — не хвилюйсь, уважним будь і приготуйсь. Зелене — вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо.
Якщо знатимеш без спору всі сигнали світлофору, додому ти завжди дійдеш і в ДТП не попадеш.
Вже запам'ятай ти важливі поради і увагу звертай на дорожні знаки. Це наука проста, але дуже важлива. Якщо знаєш її, ти людина щаслива. Червоне світло пішоходу підкаже, обережно, мій друже, шлях закрит, закрит. Світло зелене посміхнеться до тебе, посміхнеться і скаже: шлях відкрит.
Якщо є регулювальник, на дорозі він начальник. Рухом жезла, рук і тіла він покаже все до діла. Він магічну силу має, світлофора заміняє.
Всім увага! І смугастий жезл підняв над головою. Все одно, що жовте світло підморгнуло нам з тобою.
Став спиною він до нас, чи грудьми, стояти час. Світлофор червоним світлом зупиня так само враз.
До потоку став він боком, руки вниз він опустив, або в сторони розкинув, чи правицю до грудей. Можна прямо, чи праворуч, жести це для водіїв. Пішохід часу не гає, тільки прямо йдуть трамваї.
А вперед лиш праву руку тільки витягнути встиг, з боку лівого його водії не спинять руху, їдуть в напрямках усіх.
Як хвилини пік затори виникають де-не-де. Професійно, вправно, швидко він порядок наведе.
Всім, хто в путі, щоб пам'ятали, найменші сумніви облиш, регулювальника сигнали за інші знаки головніш.
Хай не будуть на шляхах вам пробки й затори, щоб вам їздилось, ходилось вільно і просторо. Хай вам сяє у житті світло лиш зелене, чи доярка ви, чи мер, тракторист, чи вчений. Шлях широкий перед вами, то вперед же, люди! Хай щастить вам у дорозі і завжди, і всюди.
Це корисно для всіх, знай закони ЮІР. Ми в безпеці життя збережемо завжди. По дорозі йдеш, свою пригоду знайдеш, і розумно життя ти собі збережеш. Давай, прислухайся, шофере, до нас. Давай, пішохід, не спіши повсякчас. І нехай знає весь світ, ти обачності не втрачай. Давай, життя ти собі зберігай. Світлофор не минай і на світло зважай, на червоний ти стій, на зелений рушай. Бо знання треба всім, ми нагадуємо вам, де Бога там пильність не забувай. Давай прислухайся, шофере, до нас. Давай, пішохід, не спіши повсякчас. І нехай знає весь світ, ти обачності не втрачай. Давай, життя ти собі зберігай.
Запрошую до активної участі всіх присутніх, а юні інспектори покажуть, як необхідно це робити.
Це я вже приїхала. Віка, тормозити.
За межі кола не треба виїжджати.
Как дадуть конфету.
Ну, дуже гарний результат для першого разу. Межі подвір'я, воно
Не звецькай. Віка, давай. Ви поняли, що це я. Віка, давай ти.
Ламає систему делаешь.
І так, друзі, і до ваших послуг ще один етап виступу юних інспекторів дорожнього руху – це робота регулювальника. Це те, що водії добре вже знають, і це те, що кожен учасник дорожнього руху повинен пам'ятати і знати, як діяти в таких ситуаціях. Ну, будь ласка, рухаємося на перехрестя.
Ходи, дивимося, да? На твій розсуд. Поворотники уявно показують, так? Значить, пройшли і зайняли свої місця. Уявні транспортні засоби і пішоходи. Це ти став не зустрічну, трошки не це крайня права. Це того права полоса, того наліво. Таня, перейди. Того стартуй. То право. Це ліво. Та не дві полоси. Це перехід кожному напрямку, поняла? Не зрозумів, вона трошки не зрозуміла. Оце стартуємо звідси, сюди заїжджай. Трошки не зрозуміло, так? Стартуємо звідси, а сюди заїжджайте, якщо повертай праворуч. Розтіряла незнайоме перехрестя. Далі. Ліза? А, пішохід, так? Будь ласка, можете регулювальнику завдання давати. Розрулити яку полосу там куди.
Поїхали. В общем, поїхали.
Це теж движення, Віка. Так. Тут дуже багато.
Машина там зрізала.
Всі стоять, а хтось іде.
Да, у всіх напрямках. Да, і так, і прямо, і праворуч.
А, поворотик.
Мені хочеться під ваші оплески подякувати нашим гостям, які сьогодні надали нам можливість переглянути деякі етапи конкурсу юних інспекторів дорожнього руху. Звичайно ж, користуючись нагодою, запросити до нас, коли вони підростуть, на навчання і надати слово заступникові директора з навчально-виховної роботи Людмилі Вікторівні Кобзар.
Шановні учасники, ми хочемо подякувати нашій запрошеній команді і команді чи гостям першої школи, які брали активну участь в наших конкурсах, відповідно, але все ж таки підвести підсумок по конкурсу «Фігурне водіння велосипеда» будуть такі. Нагороджується Гончаренко Владислав, учень 7 класу Солгутівської середньої школи, який показав гарний результат, перший результат за участь в конкурсі «Фігурне водіння велосипеда». Я тебе вітаю і хочу тобі маленький подаруночок такий для тебе на досугі, щоб ти займався творчеством. І побажати успіху. Дякую. Далі, також ми хочемо нагородити колектив, подякувати колектив Солгутівської школи юних інспекторів дорожнього руху за активну участь в підготовці та проведенні 44-го конкурсу «Кращий за професією» по пропаганді правил дорожнього руху та основ безпеки дорожнього руху. Привітати їх і ось невеличкі призи на весь клас, щоб ви мали теж чим займатися на гуртку вашому. Коли дощ іде, нема де займатися, можливо, ви займетеся такими творчими. І маленький солодкий подарунок. Команда, хто у вас керівник, не керівник, а головний? Будь ласка, це вам, все, я вас вітаю, і ось ваша грамота. Дякую. І ось ваші ще такі подарунки. Багатенько, но мало.
І до нових зустрічей. Зустрічаємося з вами рівно за рік.